Привіт! Серце нашої галактики – це ненажерливий монстр. Подібно до міфічної Камапи племені Сото в Південній Африці, надмасивна чорна діра в центрі чумацького шляху поглинула майже все навколо, ставаючи все більшою і більшою, чим більше вона поїдає. І така чорна діра не єдина у всесвіті. Чорні діри вагою у тисячі, мільйони або навіть мільярди сонць знаходяться в центрі майже всіх відомих масивних галактик. Десятиліттями вчені вважали, що це єдине місце, де вони зможуть знайти таких гігантів, тому що лише масивні галактики мали достатню кількість матеріалу, щоб задовольнити надмірні апетити монстрів. Але приблизно 2 десятиліття тому комп'ютерне моделювання найдавніших чорних дір почало виявляти дивацтва. Великі чорні діри почали з'являтися там, де їх зовсім не очікували побачити. І що робити з такими даними? Вивчати? Та ні, нащо? Ці невідповідності повинні бути не більш ніж випадковістю. І так міркували багато вчених у той час, повністю відкидаючи результати, не замислюючись над тим, що вони насправді знайшли. Але, на щастя, знайшлися інші вчені, які були не настільки впевнені, що ці незрозумілі об'єкти слід однозначно відкинути. Ці астрофізики припустили, що якщо спостереження покажуть, що ці незвичайні чорні діри існують у Всесвіті, вони можуть бути саме тими ключами від дверей, що ведуть до дитинства та юнацтва Всесвіту. Ця ідея роками залишалася лише ідеєю, але зараз існування цих невідповідностей не так легко ігнорувати. Астрономи виявили ознаки ряду несподівано масивних чорних дір у найдрібніших галактиках Всесвіту. І дивно, що деякі з цих чорних дір, здається, не знаходяться в центрах своїх галактик. Ще більш інтригуючим є те, що астрономи помітили докази того, що чорні діри блукають по краях своїх галактик і в рідкісних випадках їх викидають зі своїх домівок у міжгалактичний простір. Можливо, ці чорні діри не просто космічні нонконформісти, а натомість великі гравці в історії нашого Всесвіту. Якщо так, то вони є інструментом для дослідження однієї з найбільших таємниць у всій астрофізиці – як виникли космічні монстри, яких ми бачимо сьогодні. Без розуміння того, що роблять чорні діри, ви не зможете зрозуміти еволюцію галактик, що в свою чергу робить неможливим повноцінне розуміння розвитку Всесвіту. Наше загальноприйняте поточне космологічне розуміння того, як чорні діри стали такими великими, виглядає приблизно так. Коли галактики ростуть, стикаються та зливаються протягом довгого-довгого часу, вони набирають нових зір, газу та пилу. Чорні діри в центрах галактик ростуть паралельно, збільшуючись, коли вони зливаються одна з одною та живляться нещодавно отриманим матеріалом. За приблизними оцінками, вага надмасивної чорної діри становить приблизно 1/1000 маси її рідної галактики. Всієї галактики!
У цьому сценарії найменші галактики Всесвіту, які називають карликовими галактиками, ймовірно, не проходили через багато злиттів у минулому. У вчених сформувалася чітка і, якщо чесно, доволі логічна позиція. Якщо вага галактики становить лише одну трильйонну частини маси чумацького шляху, то вона може мати зовсім маленькі чорні діри або їх не мати взагалі. Але наприкінці 2000-х років астрофізик Марта Волонтері з Інституту астрофізики Парижа в університеті Сорбонна допомогла запустити комп'ютерне моделювання, яке відстежувало еволюцію масивних чорних дір від народження до сьогодення. Майже відразу після появи перших результатів цього дослідження стало зрозуміло, що все не зовсім так, як вважалося раніше. І одне з найцікавішого це те, що навіть найменші галактики могли мати напрочуд великі чорні діри. З часом деякі з цих галактик так і не виросли або не злилися з іншими, залишившись зовсім неушкодженими, навіть після багатьох-багатьох мільярдів років космічної еволюції. Волонтері та її колегам спала на думку дика ідея. Ці галактики та їхні чорні діри були реліквією Всесвіту. Якби масивні чорні діри в карликових галактиках дійсно існували, і якби астрономи могли їх знайти, ці чорні діри стали б безпрецедентним вікном у той час, коли утворювалися найперші чорні діри. Перші натяки на те, що такі чорні діри дійсно існують, надійшли завдяки випадковій знахідці астронома Емі Рейнс. Більше 10 років тому вона навчалася в аспірантурі Університету Вірджинії в Шарлотсвіллі і вивчала дані телескопа про карликову галактику за 30 мільйонів світлових років від нас. В ній постійно вибухали зорі, ну майже вибухали. І Рейнс намагалася дізнатися більше про те, як народжуються ці кулі гарячого газу. Спочатку Рейнс розглядала дані з галактики під назвою Хейнсе 210 у радіо та ближньому інфрачервоному діапазоні. Вона помітила космічне дитяче брязкальце, газовий міст довжиною приблизно 300 світлових років, що з'єднує дві запорошені кульки, що сповивали щойно об'єднані зорі. Більш глибоке занурення в дані виявило екстремальне радіовипромінювання прямо в центрі брязкальця разом із яскравими рентгенівськими променями, що надходять з того самого місця, де, як вважається, може знаходитися величезна чорна діра з масою в мільйон сонць. Рейнс, яка зараз вже працює в університеті штату Монтана в Бозмані, сказала, що раніше вона такого не бачила ніколи. Вона також припускала, що карликові галактики не повинні мати великих чорних дір. Вона скептично ставилася до свого першого тлумачення аж до тих пір, поки через кілька місяців не відвідала конференцію у Сіетлі.
Саме там відбулася зустріч Американського астрономічного товариства. Саме там Беловарі, який тоді був доктором Мічиганського університету в Енн-Арбор і співпрацював з Волонтері, представив нові моделі формування галактик. Беловарі описав утворення галактик з різними масами та історіями, а також обговорив, як результати можуть зробити прогнози про те, наскільки масивні чорні діри розкидані по всьому всесвіту. Подібно до попередніх робіт Волонтері, симуляції Беловарі показали, що великі галактики є не єдиними, що містять великі чорні діри. Карликові галактики теж можуть мати їх. Тоді Рейнс вирішила, що настав час діяти, і це найбільш сприятливий момент для перевірки свого давнього відкриття. Вона звернулася до колег з пропозицією промоделювати розвиток знайденої неї карликової галактики Хейнса 210 з її нехарактерною гіпотетичною масивною чорною дірою. Об'єднана робота показала, що не тільки масивні галактики мають великі чорні діри, але, можливо, і більшість галактик Всесвіту. І це породило багато нових запитань про те, як чорні діри та галактики ростуть разом. Почувши Беловарі на конференції, провівши моделювання та опублікувавши власні висновки, Рейнс переключила фокус своїх досліджень із народження зірок на пошук великих чорних дір. Вона почала пошуки їх у карликових галактиках. Як і інші астрономи, вона вирішила просканувати небо на предмет кілець космічних криг, які яскраво горять навколо чорних дір у центрах галактик, тобто навколо активних галактичних ядер. Саме там повинні бути чорні діри, припустила вона. Рейнс прочесала дані Слоанівського цифрового огляду неба, шукаючи сигнатури центральних чорних дір у видимому світлі. У 2013 році вона та її колеги повідомили, що з приблизно 25 тисяч карликових галактик, які вона аналізує, в 151 з них, здається, знаходяться великі чорні діри. Волонтері каже, що вона була в захваті від результатів, що були отримані Рейнс. Вони підтвердили її дивну ідею про те, що карликові галактики можуть мати справді великі чорні діри, і, можливо, ці чорні діри зможуть розповісти нам щось про найперші чорні діри. Ключова підказка може бути в масах чорних дір карликових галактик. На сьогодні існують дві основні ідеї щодо того, як створювалися перші чорні діри та як формувалися чорні діри різної маси. Одна з ідей припускає, що ці чорні діри утворилися в результаті імплозії перших зір і мали тенденцію бути відносно легкими. Інша ідея передбачає, що перші чорні діри утворилися в результаті прямого колапсу гігантських газових хмар і були важчими. Якщо ідея газової хмари правильна, це може пояснити ще одну космічну головоломку. Як чорні діри в ранньому всесвіті так швидко стали такими великими. Адже якби історію Всесвіту відображали на годинниковому циферблаті, то у цих монстрів були б лічені секунди, щоб сформуватися. Це дуже і дуже швидко.
Якщо великі чорні діри в карликових галактиках дійсно є стародавніми реліктами раннього Всесвіту, їх маси повинні бути схожі на маси перших чорних дір. Якщо це так, вони можуть допомогти пояснити, як утворилися зародки деяких з найбільших чорних дір, які ми бачимо сьогодні. Позаяк, згідно з нещодавною оцінкою, чорна діра, знайдена Волонтері, важить як кілька мільйонів сонць. А це вже є показником на користь ідеї прямого колапсу хмари. Проте це все лише одне вимірювання з великою кількістю припущень. На щастя, є інший спосіб отримати підказку про маси ранніх чорних дір. Він значною мірою покладається на інший тип космічних монстрів. Це великі чорні діри, які не розташовані точно в центрі карликових галактик. Коли Беловарі поділився своїми симуляціями ще у 2011 році, ідея великих чорних дір у невеликих галактиках була не єдиним сюрпризом. Його робота також передбачала, що деякі величезні чорні діри відходять від галактичних центрів, блукаючи по краях карликових галактик. Беловарі вирішив повторити своє моделювання, збільшивши масштаб найменших галактик. Коли це було зроблено, було виявлено, що половина масивних чорних дір у карликових галактиках має бути не центральною. Це було дуже дивно та неоднозначно. А тут ще, немов за командою, Рейнс прийшла через кілька місяців із спостереженнями, які підкріпили симуляції Беловарі. Використовуючи дуже великий масив радіотелескопів у Нью-Мексико, Рейнс і її колеги спостерігали за випромінюваннями, що надходять від 111 карликових галактик, 13 з яких, швидше за все, мають великі чорні діри. З цих 13 великих чорних дір кілька, здається, розташовані не по центру ядер своїх галактик. Знайти цих галактичних мандрівників було джекпотом. Було виявлено, що як тільки чорна діра починає блукати, вона більше не зростає в масі. Чорні діри втікачі з найменшою масою повинні приблизно відповідати початковій масі найперших чорних дір, що робить їх хорошим проксі для зародків, які пізніше виростуть в надмасивні чорні діри. На жаль, визначити масу таких чорних дір навіть важче, ніж масу надмасивних чорних дір у центрах карликових галактик. Натомість дослідники звертаються до загальної кількості цих чорних дір, щоб знайти підказки. Якщо найдавніші чорні діри зародки сучасних надмасивних чорних дір утворилися в результаті прямого колапсу величезних газових хмар, що стікаються у галактики, то логічно, що вони повинні бути не дуже поширені в карликових галактиках. Вчені пояснюють це тим, що перетворення маси газової хмари на масивну чорну діру – це завдання не з простих, і тому очікується, що це достатньо рідкісне явище. Очевидно, що коли є складний спосіб, то повинен бути і більш простий. Є такий і в цьому випадку. Простіший спосіб утворення ранніх чорних дір – це імплозія перших зір. Простіший спосіб призведе до появи значної кількості чорних дір мандрівників. Інший можливий сценарій, який зараз розглядають вчені, полягає в тому, що злиття ранніх зір або чорних дір у щільних ядрах галактик створило зародки надмасивних чорних дір.
Цей процес також призведе до великої кількості чорних дір-мандрівників, але ці чорні діри повинні бути дещо масивнішими, ніж чорні діри, утворені в результаті зіткнень зір. Але щоб справді отримати краще уявлення про те, як утворилися великі чорні діри, дослідникам потрібно перерахувати блукаючі чорні діри не лише в найближчому всесвіті, але й продвинутися далі в минуле. Нам потрібно знати, чи те, що відбувається зараз, схоже на те, що було тоді, тому що середовище в ранньому всесвіті було зовсім іншим. До речі, дізнатись, яким саме було те середовище, ви зможете з відео по підказці у правому верхньому кутку. Здається, у масивних галактиках також є блукаючі чорні діри, деякі з яких летять через галактики господарі на швидкості, що в 10 разів перевищує швидкість мандрівників у карликових галактиках. Іноді ці чорні діри взагалі можуть мандрувати, як їм заманеться. Ці чорні діри отримали назву шахраї. Але вчені не зовсім впевнені, чи існують чорні діри шахраї. Коли в 2003 році під час симуляції волонтерів з'явився такий об'єкт, вчені одразу його спростували. Шахраї знову з'явилися в симуляціях Беловарі. І як ви думаєте, яка була реакція? Дуже стриманий скептицизм. І цей скептицизм залишився навіть тоді, коли астрономи оголосили про яскраві, дуже яскраві рентгенівські сигнали, що надходять від кандидатів шахраї. Кілька років тому зображення космічного телескопа Хаббл та дані з інших обсерваторій показали, що чорна діра з масою в мільярд сонць знаходиться на краю своєї галактики. Раніше, в 2023 році, зображення, отримані Хабблом і обсерваторією Кека, показали ймовірну взаємодію трьох надмасивних чорних дір, одна з яких набула такого великого прискорення, що її викинуло в міжгалактичний простір. До речі, цьому унікальному випадку було присвячене одне з моїх відео, раджу ознайомитися з ним за посиланням у правому верхньому кутку. Це дуже цікаво. Але нагадаю, що інша команда вчених припускає, що те, що деякі вчені називають чорною дірою шахраєм, може бути галактикою, яку ми бачимо з краю. Очевидно, що і про це в мене було відео. Посилання все там саме. Волонтері продовжує відстежувати кожного кандидата в шахраї разом з іншими дивними чорними дірами. Усі вони якимось чином повинні вписуватися в наше повне розуміння історії надмасивних чорних дір. Для розуміння космічної еволюції потрібно чітке уявлення про народження та еволюцію темного сектора галактик, включаючи чорні діри. Але з кількома десятками кандидатів у надмасивні чорні діри в карликових галактиках і лише декількома далекими ідентифікованими кандидатами в шахраї картина ще не ясна. Допомогло б більше доказів у вигляді спостережень, а також якщо б більше астрономів приєдналося до пошуку. У 2021 році команда, до якої входили Рейнс і Мелорі Моліна з університету Юти в Солт-Лейк-Сіті, повідомили про новий спосіб виявлення ознак масивних чорних дір у карликових галактиках. Особливо, якщо взяти за аксіому, що гіганти харчуються газом і пилом.
Техніка шукає карликів на предмет червоного світіння, яке випромінює незвичайний тип заліза. Минулого року інша команда з Дартмута повідомила, що рентгенівські промені дуже високої енергії також можуть виявити незрозумілих гігантів. Майбутні обсерваторії також можуть допомогти в пошуках. Обсерваторія Віри Рубін, яка розташована в Чилі і планується до відкриття наступного року, може значно допомогти в пошуках дивних чорних дір. А наступне покоління Very Large Array буде достатньо чутливим, щоб помічати ознаки чорних дір у карликових галактиках. З метою виявлення зіткнень дуже масивних чорних дір космічна антена лазерного інтерферометра або LISA і запропонований телескоп Ейнштейна одного разу можуть дати підказки до того, наскільки поширеними є та були катастрофічні взаємодії чорних дір. Час і нові технології точно допоможуть. А наразі дивні чорні діри збуджують нашу уяву, спонукаючи нас ставити серйозні запитання та шукати нові докази в прагненні глибшого розуміння космічної історії. З кожним передбачуваним відкриттям ви не можете не замислюватися, що ще там приховано? Можливо, існують інші дивацтва, які ще не виявлені, які могли б прив'язати нас до найдавнішого Всесвіту і розкрити наше космічне походження. Дякую спонсорам на Ютубі, меценатам на Патреоні та BuyMeACoffee. Ваша допомога дуже допомагає розвитку канала. Якщо вам подобається те, що я роблю, то, можливо, ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. Ваша моральна підтримка не менш важлива для мене, а до цього ваші вподобайки, коментарі та підписки ще й дуже сильно допомагають просувати відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!